У Чернігові очільнику міського управління житлово-комунального господарства та депутату обласної ради Ярославу Куцу вручили підозру у службовій недбалості та завданих бюджету громади збитках на сім мільйонів дев'ятсот тисяч гривень. За інформацією прокуратури області, в ході слідчих дій правоохоронці встановили, що посадовець під час проведення процедури закупівлі підпорядкованим комунальним підприємством не забезпечив належне дослідження ринкової вартості спеціальної техніки для утримання доріг, внаслідок чого коштом міста було придбано чотири самоскиди за завищеними цінами. Як повідомив нам у коментарі сам Ярослав Куц, мова про закупівлю машин комунальним підприємством А Т П двадцять п'ять двадцять вісім. За його словами, управління житлово-комунального господарства як виконавчий орган міської ради і він як його керівник відношення до цього процесу не мають.
В цьому питанні придбання автомобілів функція управління тільки полягала в тому, що іншого способу перерахування коштів від міської ради на поповнення статутного фонду К Т П двадцять п'ять двадцять вісім не існує. На виконання рішення Ради про бюджет, відповідно до рішення виконавчого комітету про перерахування коштів на К Т П, управлінню чітко була дана команда перерахувати кошти. Те, що говориться, що управління мало би проконтролювати ціни вартості, це абсолютно нереально, тому що К Т П надало комерційні пропозиції. Відповідно, К Т П є замовником робіт, і К Т П оголосило тендер. Тобто вони виконали всі передбачені законом кроки задля того, щоб придбати техніку. Ну, чому техніку вони замовили, зрозуміло, тому що вона була знищена в березні двадцять другого року.
Каже, на момент вручення підозри чотирнадцятого лютого перебував за містом і в цей час був на лікарняному. За словами Куца, їхати нікуди не збирався і не буде.
Мене зупинила патрульна, я показав паспорт, я сказав, що я Куц. Так, потім під'їхали, під'їхав прокурор, і я не, не опирався, не, там, не морочив їм голову, не, не, не чекав адвоката, я все підписав. Може, комусь хотілося б, щоб це був екшен, якась була б... Ні, Куц на місці, куди ж я дінусь?
Ярослав Куц також повідомив, що ходить на всі допити і співпрацює зі слідством. За матеріалами прокуратури області справу розслідують за частиною другої статті триста шістдесят сім Кримінального кодексу України «Службова недбалість, яка спричинила тяжкі наслідки». Станом на п'ятнадцяте лютого прокурори готують клопотання про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту та відсторонення від посади. Також у своєму повідомленні додають, особа вважається невинуватою у вчиненні злочину, доки її вину не буде доведено у суді. Водночас в міській раді Чернігова заявили, що готові сприяти слідству та сподіваються на його об'єктивність та неупередженість.